Так, ну що, громада, привіт усім. Короче, новий сезон дві тисячі двадцять п'ять, можна сказати, що розпочато. Я їду в тракторі, лійка ззаді. І у нас сьогодні, ну що, сьогодні, завтра, післязавтра вікно з морозами. Які морози, на асфальті розтає. Ну, ночі шість-сім, днем два-три. Я думаю, що за ці морози треба кинути карбамід. Купили ми карбамід, машинку. Придеться цю машинку нам викидати по сто, по сто двадцять, ну побачимо там плюс-мінус. Звісно ж, по де горох був, там ми не будемо кидати, де соя була, ну, певно, будемо. Де соя, де... Бо той рік кидали, де соя, то не сильно багато азоту соя не віддає. Може, вона там на кукурузу працює, там, ну, на пізніші культури, ну, на, со... на пшениця після сої дуже мало азоту. Ну, тобто, по, по факту нічого не видно. Даже, даже ще хуже, я б сказав би, що по сої. Так. Так, що їдемо, прицеп, зараз грузимося і кидаємо. Кидаємо, коротше. Так, ну що, процес пішов. Розгрузки чи загрузки. Зараз, я не знаю, чи ще вони влізуть у нас. Беги по тисячу кілограм. Зараз. А ну. Так, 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 так. Під'їжджай, під'їжджай, давай, ближче, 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 ближче. Все, хорош, опускай. О. А тепер, що там у нас колеса? Три бега, ще два штуки кинемо. Колеса. Нормальок. Зараз ще два кинемо сюди, якщо стануть ще. Бо такі широкі щось. Получається, на платформу ще два штуки сюди. Треба було трошки роз... розсейкати. Так. Наш карбамід. Так, тепер треба з другого етажа. З другого етажа. Зараз я на паузу поставлю.
О. А, ти туди? А, ну взяв кум, воно. Бачите, сам узяв даже. Ну, ці петлі. Нормально. Так, узяв. Я думаю, тут візьме. Тисячу кілограм. Ой. Побачимо, чи в лійку влізе. Це буде ще прикол. Десь потім пак- розпакувателя треба буде позичати. Розпаковщика бігбегів, бо в нас так і немає. Ну я по не, непотребності не треба був нам. Так. Кума, тако старайся, тако сюди ставить, бо вони не влізуть. Пробуй сюди. Тут п'ять, які шість, ти що прицеп не видерже. Шість. То шість грузили по сімсот кілограм. Давай, давай. О! Став. Не знаю. Не закрийся. Та опускай же цю. Опускай стрілу. Стрілою опусти, все, од'їжджай. Спеціаліст. Давай, давай, діжай, діжай. Не знаю. Короче, така загрузка. Так, ну що, грузимо последнії і закриваємо борт. Так, ну що, поїхали в бой. Прицеп нагрузили, поперли. Сейчас тако по кругу, короче, по часовій стрілці, що там видумувати. Починаємо, та кукуруза була, кидаємо по сто кілограм, потім по, оце може по ячмені, по пшениці може чуть-чуть більше кинемо. Ну побачимо, бо в нас виходить, що скільки це, двадцять п'ять тонн. Ну, по гороху ж ми кидати не будемо. п'ятдесят гектар гороху було. Ну там, де був горох. Там буде соняшник, навірно, бо ріпака не буде. Там може якийсь гектар залишу на посівмат, бо там гібрид хороший. І все. А то все виходить.
Коротше, їдемо. Так, ну що, прийом. Все. Зараз перше поле, бо дзвінок перебив мене. Перше поле починаємо з кукурудзи, буде кукурудза у нас цей рік тридцять гектар, наполовину зменшуємо. Не знаю. З цією кукурудзою. Ну, воно так і вийшло. Ми пшениці додали на тридцять гектар, кукурузи зменшили. То, в принципі, сиво-, сивозміна десь плюс-мінус осталася. Ну як? Е, іменно по соняшнику, по тому в остальному така сама. Це бачите, яка пшеничка. Ну це тут, тут теж був прямий посів, типа. Ну як, баба Ягою перебили і посіяли. Бачите, яка пшеничка. СЗшкою, прямий посів. Уже люди навчилися сіяти. Так що? Так, ну що, грузимося і кидаємо. Так, ну що, громада, перший поїхав. Бег. Бачите, не влазив в лійку бег карбаміду. Ну, селітра, я кажу, карбамід красивий. Такий крупна гранула, ще ніколи не було. Це, коротше, азербайджанський. Як він там, ну, хоч бачите, на мішках даже по-українськи написано. Чітко, все, ну, азербайджанський. Якась там, як вона називається, азербайджанський. Коротше, Сокар чи щось таке. Фірма ця, що я поняв, що <coughs> нафта і карбамід це їхнє. Сокар, заправка. Так, ну що, бачите? У мене ось, о, нащо мені навігатор? А ну скажіть, нащо мені навігатор? Дивіться, сліди оприскувача. І вони тут у мене фактично вже як стабільно. Ну, на них росте, хоч сказати, щоб на них не росло нічого. Росте. Пшениця, все геть, даже, даже примерно не отлічалося. Бо кажуть, навігатор, а крутить рулем раз у тиждень чи раз у півгода щось раз там покрутить, ось мені зараз дуже приємно. На що мені зараз, ну да, зараз би я сів, розвернувся в жопу туди, а дивився ззаді, як кидає. Ну, летить хорошо, бачу, там воно класно кидить, на сонечку видно взагалі. Крупна, крупний карбамід, пилі взагалі немає. Ну, бачите, якість. А селітру купили ми цю, уже черкаська. Ну, селітра вона якось більш стабільна. Так що селітру будемо кидати ми по пшениці. Будемо ловити вже вікна, не знаю, якщо вони там будуть в кінці зими, началі березня. Ну, понятно, щоб Нітратний азот дати, коли вже піде вегетація. Ну, тобто дві неділі до вегетації треба кинути нітратний азот. А зараз кидаємо карбамід. Бо знову таке питання зараз піде, що вимиється, десь випарується. Я вам кажу, що це вже іспитано, не тільки мною, а багато фермерів кидають, і нікуди воно не випаровується. Зараз йому якраз момент. Ось дивіться, те, що доктор приписав, земля мерзла, ну десь сантиметра чотири підмерзла. І цей сніжок. Зараз воно впитається, сніжка, звісно, малувато, буквально там тільки-тільки притрусило землю. Так, і края я не кидаю. Зараз пооприскувач би їхав по краях. Я зараз заїжджаю в слідуючий, слідуючий розкидач. Де він? Ось. В слідуючий розкидач заїжджаю і кидаю, бачите, полоска. І я ж кажу, мені той навігатор взагалі абсолютно не потрібний. Ну, не навігатор, а цей. Як його? Як вам об'яснити? Подрулька, типа. Бачите, це тут пшениця була у нас, а перед цим соняшник. Ну, коротше, вже, вже дуже багато, вже треба споминати, скільки це тут що було. Ні, була кукурудза залишена, потім соняшник, потім ячмінь, це вже три, потім соняшник, чотири, п'ять, це шоста культура. Да, тут поля трошки я пізніше завів, бо половину спочатку ввів ноутіл, там уже по сім, сьомій культурі, а тут уже по шостій культурі. Так, ну зараз головне определитися, скільки там у нас по навігатору піде. Ну, тут поле хороше, той год ми тут його, кстати, зарядили так карбамідом, що капець. Я тут по зонах, ну, як поле подивитися по картах N D V I, бачите, воно так балочкою, отак от балочка вниз. І це, виходить, по балочці хороша земля, от туди під лісосмугу хороша. Е, а оце тут о, до балочки метрів сто не доїжджає, з цієї сторони і з тої сторони. Ну, наче такий як змив, ну, не поймеш, ну, земля, коротше, явно хуже роде. І ми тут ще, типа, карбамідом накрили той рік. Ну, та, та летить взагалі исключительно. Так що у нас там вже по гектарах? Так, що я з вами їду не по... Ну, Що? Те, що доктор приписав, отут кидати не буду теж щас. Там кинув слід, а під лісосмугою не буду кидати. Тут таке все росте, це ж ставок тут колись був. <laughs> Який ми цю землю, кстати, взяли, то вода в ставку стояла аж туди. Ми ще їздили в район, питали, як це намітили, наміряли гектари у ставку, як же нам вирощувати. Типа, ну, гектара півтора точно був ставок. Це ж отак отут була вершина. Це скільки ми років назад узяли цю землю, то тут була вода. А тепер абсолютно немає тої води. Так, що тут у нас? А ну, блін, не бачу. Два, два з чимось гектара. Так, отут я не буду кидати. Ну, це так, щоб і подивитися, і, і по факту. Якщо вона тут жирна земля, нашу, навіщо тут кидати? Так, і заїжджаємо в слідуючу. Ось дивіться, капітально. Слід ось видно. Все, слід. Заїжджаємо у слідуючу. І так. Так само я оприскування проводжу. Цей навігатор мені потрібний для чого? Для того, щоб гектари посчитати. В принципі, гектари він считає, рахує більш-менш нормально. І е, як ночі бризкать, буває, щоб не заблудився. <coughs> Ну, заблудитися можна ночі. Десь раз-раз, потім виїхав, ага, попав і поїхав уже по сліду. Так що, так, ну що. Коротше, кидаємо. Що буде цікаве, буду показувати. Так, ну що, громадо, переїхав я на інше поле вже. Це тут уже, е, як його вам сказати, ячмінь озимий посіяний по кукурудзі. Так, зараз тут ось крутнуся трошки, все, ось слід, слід оприскувача, я його бачу. Він як, трошки ви, виямка є, я бачу тут слід оприскувача. Так, поле, бачите, після кукурудзи, отам воно ячмінь взагалі чудовий. Ну, ячмінь хорошо підріс за зиму, розкустився. Даже, я вам скажу, даже краще, краще, як той рік. Так, що воно там кидає? Так, що вам можу сказати? Бачите, воно бег лежить, і ми приспособилися. Не висипаємо повен бег, бо трошки не вистачає. Якщо висипати, буде лійка з горою геть. Ну це тона. Тона карбаміда у бегові. І цей. А ми так висипаємо десь кілограм шістсот, сімсот остається. Я оборот роблю, кум воно під'їжджає до мене, і ми його далі витрухуємо, він забирає і потім підвозить, підвозить ще одного бега. Ну і так, і так працюємо. Так. Край тут.
І знову я заїжджаю, воно, бо я бачу, бачите, воно ось ось слід, слід оприскувача. Все, я заїжджаю і пошурував. Мені фактично навіть навігація не треба. Мене виходить, це, як я ж говорив, технологічні колії. Ну, хто в темі, той в темі. Хто розумієш, така технологічна колія, там, де постійно їздить оприскувач. І е, по цих коліях якраз хорошо їздив у мене й цей. Е, розкидач. Розкидач десь на двадцять чотири метри кидає, ну він, він не кидає, я вам скажу, на двадцять чотири метри. То якраз він примерно плюс-мінус так кидає. Воно, бачите, не газую сильно, бо щось земля підмерзла, так підтрусює дебело. Ну, як м'який ґрунт, то воно трактора це щось на це поле заїхав, тут мерз, мерзло, то хорошо підтрусює. Та ячміняка взагалі бомба, розрісся, дивлюся. Ну, не хочу я вилазити. Або щас, що тут показувати? Тоді колись приїду по спокойству і покажу. Нормальний ячмінь. Сіяли ж вісімдесят кілограм, вже ріденько-ріденько, а розкустився п'ять-шість. Та блін, вставати, неохота виключати цю всю музику вам. Так, і я шурую, короче. Шурую по, по слідах. Так. Класне поле, мені дуже подобається. Така органіка. Тут, бо казали, що після кукурузи погано ячмінь росте, не знаю. На практиці я вже це другий рік сію, і він просто тут балдіє, іменно в таких умовах. <coughs> Умовах кукуруза, рештки, бачите, всі отак знаходяться, ну як в стоячому положенні. Посів ультрамінімальний на ячмені, там один сантиметр, півтора максимум. І цей. І що ще вам сказати? Добре вас посіяли сто кілограм амофоса, тепер сто кілограм карбаміда і сто кілограм селітри. Ну, я думаю, буде результат, як ви вважаєте, рахуєте, а? Громадо. І гроші є на добриво. А то на класики вічно немає добрив. Краще я ці гроші, що в мене вони получаються, я їх ось хорошо підживлю і побачимо, який буде урожай. А тут взагалі ячмень. Ячмень, блін, просто пісня. Може, давайте я зараз виключу, блін.
І поговоримо так. Бо скажете, що. Так, все. А ну глянемо. Так. О! Так виглядає. Дивіться, який ячменяка. А ну бо я. А земля й не мерзла, дивіться. Дивіться, які кущаки. А ну скільки тут рахуйте. Та ну. Та ну. Бомба, дивіться. Бомба ракета. Ячмінь розкущився. Та ну поле вообще класне. Так, а решток скільки пшениця ось я бачу. Кукуруза. Короче, поле добре вкрите. І після цього ячменю на той рік, кажуть, ці палки. Палки вони за зиму ляжуть, їх і не буде. Потім я збрию, як ячмінь буду косити, ну, там сантиметрів п'ять максимум, не, не більше. І, і буде тут ріпак. Ріпак будемо сіяти. Не будемо ждати дощу нічого. Як будемо сіяти. Просто будемо сіяти. Сроки прийдуть, там яке перше липня. Ой. перше серпня прийде, і ми, і ми засіємо тут ріпак. А там дощ піде, не піде, будемо бачити. Ну це де ячмінь, де в мене ячмінь, і ми там посіяли ріпак в суху землю, то щас там... О, не включив. Де ячмінь так само ж по цій технології посіяний отак, після кукурузи, там посіяв ріпак. Так само збрили, все чітко. Ну хоч якийсь небудь ріпак є, ну і на, можна казати, на тверду тройку точно є. Ну як, і ми його залишимо, ті сім гектар. Послідкуємо, ну фактично він виріс там, випало п'ять, мі... скільки там випало? дванадцять, по-моєму, міліметрів, ото випало повністю на сухущу землю. І там ото він щось десь якось узявся. Ну, звісно, може сіяти якусь суху землю і еф два, то сіять тисяча чотириста треба, може й більше. Якщо сплошний висів сівалка, ну, ця, що у нас сі шість ремсинтез, то тою сівалкою треба буде сіяти тисяча чотириста до п'ятисот, ну, до п'ятисот, ну, сплошну. Це якщо на сімдесят міждуряддя, тоді да, воно в рядку густо, а так наче пусто. А якщо рав-, равномірно розсіять, ну, буде бачить, коротше. Цей год я посіяв триста п'ятдесят, ну, Може, суха земля була, може, дощ малий пройшов, ну сходи такі, рідкуватий вийшов. Ну, я думаю, тисяч двісті є, ну, цього ріпака, то і хвате. Ну, такий дебелий, будемо кидати. Ось ж там будемо карбамід кидати, то я вам покажу. Так, ну що? Коротше, зараз вам склею, та буде вам перша серія відосів. Всім пока. Бо ми зараз докидуємо, грузимося і знову будемо вже кидати по темноті. Я думаю, тонн десять викидаємо. Ну, ми сьогодні виїхали тільки в одинадцять годин кидати. Поки ми прицеп освободили від, від топлива мого. Потім поки ми позаправляли техніку, побачили, ну, щоб, що підмерзло. Та й рішили кидати. Так що ну, тонн десять кинемо, ну, то есть гектар сто, мабуть. І... А то на завтра вже залишимо. Так що всім пока.